12 травня, і ми будемо висаджувати сьогодні нашу капусту, сорт Агресор, середньопізня. У нас ще був мороз -1, але ми вирішили ризикнути. Таку маємо кореневу неї. Ось так ми садимо, так це виглядає. Сфрезували, тоді проходжу маркером, роблю рядки собі, міжряддя у нас 70, в рядку 35. Тоді вносимо аміачну селітру таким сівничком, перероблений з Вінниці, колись був. Садимо як вручну, таким способом садили, так само і таким способом. Поки ми задоволені, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, бажайте нам гарних успіхів в нашому нелегкій справі. Всім гарних врожаїв!